От якщо зараз робити фотографію Starlight Media, який оборот, яка доля ринку, яка фотографія цього бізнесу?
Дивися, ми в минулому році зібрали, ну, не добрали до 4 мільярдів чуть-чуть. На жаль, обстріли телебачення взагалі це про життя, от про майбутнє. Але війна, вона створює такий настрій не думати про завтрашній день. То, що люди зараз менше рекламуються на телебаченні, ніж могли би, ну, з моєї точки зору, говорять про менше амбіцій в таких лідерів ринку. І натомість ми бачимо, що фарма, яка прийшла на телебачення першою, вже перевищила довоєнні продажі. І це дуже важливо. Тобто, в принципі, реклама продає. Телебачення перестало бути місцем, куди квиток коштує $1 мільйон.
Раніше я казав два. Ну, тобто, це була правда. Десь років 15 тому, якщо ти хотів бути національним брендом, хотів зробити три флайти на рік. Ну, два.
Дивися, є пакети там 5 мільйонів, ясно, але є там 3 мільйони, є там 2 мільйони. Ну, ясно, що окей, там, якщо ти хочеш купити дизель, то це, напевно, там вхідний білет, ну, 5 мільйонів. Але я знаю, що і за 3 мільйони там щось можна купити.
Тобто, в принципі, якщо я правильно тебе чую, то якщо раніше на телебачення можна було прийти з мільйоном доларів, то зараз це плюс-мінус 100 тисяч.
Давай так, і зараз можна прийти з мільйоном доларів, але того, хто йде з цим мільйоном, я зустрічаю не на порозі телекомпанії, а біля під'їзду. Біля під'їзду, щоб він точно до нас доїхав, щоб, не дай Бог, по дорозі щось не трапилося.